Здоровенькі, молоденькі, і як же я радий бачити вас у цьому світі Кріейту! Давненько мене тут не було, нічого не змінилося, ну воно й не дивно. І ми починаємо триста перший день виживання. Сьогодні у нас дійсно грандіозні плани, адже сьогодні ми будемо вирубувати дерева, розрівнювати територію під майбутній склад. Я хочу побудувати залізну дорогу від нашого кар'єру до складу, який автоматично все буде сортувати. Тому давайте вирішимо для початку, де буде стояти наш склад. Можливо, десь поруч із нашим селом. Хм, а як ви гадаєте, непогана тут буде територія? Тим паче по мапі ось у нас кар'єр, а склад у нас буде десь ось тут. Чи можливо краще його зробити десь ось тут? Хм, я думаю, це буде непогана ідея. Ось тут у нас замок, ось тут у нас склад. Так і поступимо. Але для початку ось ці всі дерева треба зрубати. Наступним кроком нам треба якось розрівняти ось цю всю територію. Почати варто десь ось тут, відмітимо це як крайню точку. А другий кінець буде, напевно, десь ось тут. Так, ну цим кайлом взагалі нічого копати неможливо, треба як мінімум прокачати його на ефективність чотири. Чим, власне, давайте і займемось. Для початку ці чари треба зняти. І давайте спробуємо зачарувати кайло на ефективність. Краще, ніж було. До речі, цікаво, чи можна їх якось поєднати. У-у-у. І тепер з новим кайлом справи підуть набагато швидше. Ну і як результат, ось така величезна штука у мене вийшла. До речі, поки я копав, я подумав над тим, що я не знаю ніякого способу перевозити саме предмети потягом. Тому, скоріш за все, від того кар'єру сюди до складу буде йти величезний конвеєр. Для цього нам зараз треба запустити нашу ферму дерева, щоб вона зібрала нам трішки дуба. Все, вона поїхала, і тепер чекаємо, поки у нас тут нафармиться дерево. А тим часом, щоб все працювало як треба, нам треба якось замкнути по колу нашу колію від кар'єра. Тому зараз тут продовжуємо ось так ось рити і намагаємось з'єднати аж з тим краєм. І десь ось тут у нас буде ще один поворот. Ага, ось він. Ходімо зараз скрафтимо трішки рейок. Я думаю, що цього вистачить. І тепер з'єднуємо нашу колію по колу. Тепер нам треба вибрати, де у нас будуть забиратись ресурси, я думаю, десь ось тут. Тобто уже десь звідси буде йти у нас ось так конвеєр. Зараз намітимо приблизну лінію, щоб орієнтуватися. І кудись сюди він у нас прийде. Зараз нам треба пошукати дуже багато валів. Фу, та де вони? Треба терміново склад робити. І у нас всього-навсього дев'ять механічних ременів, і я дуже сильно боюсь, що цього не вистачить. Але менш з тим, давайте почнемо їх встановлювати. Наприклад, ось так буде перший йти ремінь. Далі від нього вниз буде йти другий ремінь. Але як бачите, тут треба все розчищати.
Давайте зараз злітаємо, подивимось, на яку висоту нам треба спускатись. Ага, це у нас сімдесят два блоки. Так, подивимось, подивимось, я вже на вісімдесят сьомих, тобто мені ще спускатися добре. Уху, добі вільний, нарешті я вибрався звідси. І ось так у нас буде йти конвейер. Звісно, я міг би прокласти його поверх всього, наплювавши на всю естетику, але, але я хочу зробити цю стрічку гарною. Також поприбираємо дерева, які нам будуть заважати, а я бачу їх тут багатенько. Як добре, що в мене джетпак, я тупо можу зрубувати дерева з самого верху, і тоді вони будуть швидко пропадати. І знаєте, не буде такого, що просто буде висіти листя. Роблю цю дорожку товщиною в два блоки, тому що насправді прорахувався, здається, в розрахунках, і з самого початку провів її трішки не там, де треба. Тому зараз буду викручуватись як можу. Вирішив також зверху все розкопати, щоб стрічка у нас проходила не під землею, а якби в такій ущелині. Так, ну і тепер це прибираємо, так як я трішечки помилився. Насправді воно стояти повинно якось ось так. Зараз перевіримо, чи все правильно я зробив, і тепер стрічку якось отак по діагоналі, ага. І, ну да, да, все правильно. Вона проходить там, де треба, тому ось це ми все зносимо. Майже все докопав, он, подивіться, що у мене позаду просто. Чудесно, і тепер давайте проведемо наш конвеєр. Звідси і ось так під кутом сорок п'ять градусів прямо донизу. А, він сюди аж не достає, прикиньте. Він достає тільки до певного. Куди? Кудись ось сюди. Ось так він тільки достає. І в мене залишився останній шматок ременю, який я на максимум ось розтягнув, і мені не вистачило. Тому нам треба зробити зараз новий ремінь. Я нагадаю, він крафтиться із ламінарії, тому ходімо її добувати. Подивіться, як швидко під водою я літаю з цим джетпаком, просто неймовірно. Що ж, я думаю, я зібрав достатньо, повертаємось додому. Тож продовжуємо ставити наш конвеєр. І останній штрих. Чудесно! Тепер треба вирішити якось питання саме з оцим всім. Я так розумію, його зараз треба вручну все прибрати, щоб він в подальшому нам не заважав. До речі, я подумав, що два блоки в ширину тут мало, треба робити чотири блоки в ширину, тому зараз все це буду переробляти. Ну, ось все і готово. Тепер нам треба знайти спосіб заживити наш конвеєр. Я думаю, живитись він буде від вітряка, який ми поставимо десь тут. Пострижем наших овечок, щоб скрафтити вітрила. Ставимо кудись сюди коробку передач, піднімаємось десь на два блоки вверх і ставимо підшипник вітряку. Тепер до нього треба приєднати вітрила. О, ні, здається, я забув клей. І зараз зробимо вітрила.
Готово, і я думаю, тепер ми можемо запустити наш вітряк. Він починає крутитись, за собою круте конвейер, але конвейер щось дуже повільно передвигається. Тому давайте скрафтимо прискорювач обертів. Запускаємо наш конвейер та кидаємо туди золотий лист, щоб зробити точний механізм. Поєднуємо його з латутним корпусом, і регулятор швидкості готовий. Тепер треба вигадати, як його примостити. Напевно, ось так. Далі в нього вставляємо шестерню. Але, блін, доведеться переносити вітряк. Доведеться поставити ось так коробку передач. Хм, або, можливо, ми можемо якось отак за допомогою коробки передач сюди поставити, і воно все буде крутитись. Зараз скрафтимо ще одну коробку передач. І тепер дивіться, бем, і все працює. Тепер треба збільшити кількість обертів. Збільшив до ста двадцяти восьми, ніби непогано все працює, навантаження витримує. І тепер треба всі ці конвеєри з'єднати в один. В цьому допоможе нам ланцюг, який крафтиться з андезитових корпусів, а в мене їх не залишилось, тому давайте їх нафармимо. Крафтимо привід. Давайте подивимось, що у нас вийде. Опа, чудесно. Так, далі. Все без затримки передається, дивіться. І останній штрих, і все чудесно буде переміщатися прямо сюди. Тепер треба якось вирішити, як розподілити весь цей лут по скринях, і я думаю, треба спочатку проаналізувати, а які ж взагалі блоки добуваються. Відразу цим же і займемось, як тільки скрафтимо та встановимо дуже багато скринь. Я так думаю, що цю стрічку нам також треба підняти. І далі від неї продовжити нову. Чудесно, тепер продовжуємо її до кінця. І уже десь тут будемо ставити скрині, в яких будуть зберігатися наші речі. До скринь підводимо воронки, і таких рядів нам треба зробити, скільки в нас тут влізе. Йоу, ось так у мене вийшло, так багато складів. І тепер нам треба скрафтити андезитові тунелі. Крафтяться вони не важко, тому нумо до роботи. І коли я сказав нумо до роботи, я мав на увазі нарвати ще ламінарії, тому що ну закінчилась, закінчилась. Але помимо них нам ще треба латунна лійка. Для неї треба електролампи, тому настав час зганяти в шахту за редстоуном. Наступним кроком ідемо за кварцом, він нам також потрібний. Я так зрозумів, його можна дістати прямо із цього піску. Робимо рожевий кварц, і тепер його треба відполірувати. Зібрали тростину, накопали піску, скрафтили наждачний папір і погнали.
Нарешті ми можемо скрафтити наші лампи. Зараз у нас тут доробиться латунь і можемо крафтити лійки. І у нас виходить тридцять дві штуки. Тепер беремо ці тунелі, беремо ці лійки і йдемо їх встановлювати. Біля кожної воронки. А далі на ці тунелі треба встановити лійки. Тепер у них треба встановити фільтри. Наприклад, в цю я встановлю, що у нас тут буде діорит. В сусідню лійку, наприклад, ми поставимо кругляк. Також тут якраз залишилось місце для руд, але так як я всі їх переплавив, то давайте зараз переробимо наш кар'єр та запустимо по-новому. Для того, щоб він накопав нових зразків. Ого, скільки кругляка валяється. Але, на жаль, він не потрібний. Ну і тепер можна почати перебудовувати наш бур. Після того, як ми все розчистили, можемо починати будувати наш кар'єр. Будемо робити його абсолютно таким самим, тільки він буде нижче. Також треба не забути поставити портативний інтерфейс, і на нього ми ставимо лійку. Але, як бачите, трішечки прогадали із станцією, тому ми зараз його збираємо, забираємо. Надіюсь, а, воно не все зібралось, блін. Тоді ставимо назад і вимикаємо. Беремо клей в одну руку, ось так нажимаємо. Це все склеюємо. О, і тепер ніби все як треба. Давайте спробуємо знову його зібрати, забираємо. Так, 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 він зібрався повністю. І тепер просто на один блок це все треба перенести. Але, як бачимо, інтерфейс чомусь не зібрався. І зараз ми його доклеїмо. Єдине, що треба розібрати його, ось так, раз, два, сюди лійку. Тепер беремо клей і доклеїмо його. Хух, ну нарешті точно все, і можемо запускати наш кар'єр. Для цього збираємо його, даємо вугілля, і він поїхав працювати. Правда, тут він трішечки не прибрав, е, і здається, ніби за ним блоки прям приклеїлись. Але він працює, і мене це радує, тому хай їде далі. А поки він їде, треба зробити ще одну цікаву штуку. Я тут поставив фільтри на залізо, цинк, мідь і вугілля. В принципі, можемо ще поставити фільтр, наприклад, на лазурит, а кругляк прибрати, тому що його буде дуже багато і, ну, просто місця не хватить, щоб його складувати, та мені стільки багато і не треба. Замість того кругляк буде доходити, по ідеї, до самого кінця і просто згорати в лаві. А ось ще я точно забувся поставити у фільтр, так це андезит. Давайте зараз візьмемо зразок і поставимо його, наприклад, замість ось цього каменю. Що це взагалі таке, і воно нам, напевно, не знадобиться. Також у нас ще залишились приводи, давайте їх поставимо, що, щоб все працювало як треба. І як ми бачимо, кругляк у нас викидається, правда, викидається не туди, куди потрібно. Зараз ми це виправимо. Таким чином у нас буде все пропадати. Можемо провести експеримент, кинемо сюди цинк, лазурит і дивимось, куди все дівається. Окей, все, бачите, все пройшло, нічого не випало. Окей, це все чудово працює, мені подобається, як все відбувається. В майбутньому цей склад буде розширятись, можливо, залізо відразу буде йти на переробку. А поки все, що нам залишається, це просто спостерігати за кар'єром.
Вже майже все готово, кар'єр почав добувати ресурси там, куди раніше не заїжджав. І ось бур під'їжджає та починає викидати ресурси у портативний інтерфейс. Подивіться, тут кругляк, руда. І давайте швиденько полетим, подивимось, як буде відбуватися сортування. Ось ресурси вже починають підійматися, і все, що потрібно, потрапляє туди, куди потрібно, а все, що не потрібно, просто викидається в лаву. Вау, блін, це так круто працює, подивіться. А якщо поглянути сюди, то ось дивіться, тут щось випало, там щось випало. Скільки у нас уже тут андезиту набирається, непогано. Вугіллячко, руда, руда. Круто, круто.